Вітаю! Якщо ви стикаєтеся з проблемою, що при вході в аккаунт учня ви отримуєте повідомлення про те, що код недійсний, то, скоріш за все, ви використовуєте вбудований браузер е, пошти. Щоб уникнути цієї проблеми та все ж таки увійти в аккаунт, отримати доступ до курсів та почати перегляд, вам необхідно використовувати звичайний браузер, тобто переходити не за посиланням по кнопці відразу з пошти, а спочатку скопіювати його, а потім додати у браузер. Це може бути звичайний браузер, який ви зазвичай використовуєте, наприклад, Chrome або ж Safari. А для того, щоб скопіювати посилання на кнопці, необхідно натиснути на, на кнопку та не відпускати її, тобто потримати, поки не з'явиться ось таке меню. Після цього обрати «Копіювати посилання», відкрити звичайний браузер. Я покажу на прикладі Safari, відкрити адресну строку, додати посилання та перейти за ним. Після цього ви побачите вашу електронну адресу, підтвердіть, натисніть «Далі», та ви отримаєте код на пошту, який необхідно ввести. Трохи треба почекати. Ось він прийшов. Копіюємо цей код, натискаєте «Далі». Після цього ви подаєте в свій аккаунт, і ви бачите свій курс і можете працювати в ньому.